Глава нашої держави заявив, що саміт президента Дональда Трампа з президентом Росії Путіним на Алясці дав російському лідеру саме те, чого він жадав. Далі цитую українського президента. "Шкода, що України там не було, бо я думаю, що президент Трамп дав Путіну те, чого він хотів", сказав Зеленський. "Він хотів, знаєте, дуже зустрітися з президентом Трампом, з президентом Сполучених Штатів. І я так думаю, і я думаю, що Путін це отримав. Шкода". Ну, бачите. Нам теж шкода. Президент України додав: "Путін не хоче зустрічатися зі мною, але він дуже хоче зустрітися з президентом Сполучених Штатів, щоб показати усім відео і зображення, що він там". Коментарі Зеленського прозвучали за кілька днів до того, як Росія у ніч на суботу ввечері запустила понад вісімсот безпілотників і ракет по всій Україні, зокрема по столиці, де було вражено будівлю Кабінету міністрів. Унаслідок атаки загинуло щонайменше вісім мирних жителів і п'ятдесят дев'ять отримали поранення по всій країні.